Карлівський ліцей імені Ніни Герасименко, як і багато інших шкіл, долучився до масштабної реформи, яка має на меті покращити якість та доступність здорового харчування для українських школярів. Адже харчування – це основа здоров'я дітей. Раніше шкільні їдальні працювали за застарілими стандартами, але час змін настав. Зараз впроваджено нове збалансоване меню, у якому розрахована кількість кілокалорій відповідно до вікових категорій споживачів. Зменшено вміст цукру, солі, проте страви від цього не погіршилися, оскільки мають природні смаки.
Чим вам подобається нове меню?
У новому меню були додані фрукти, харчування стало більш збалансоване, корисне та смачне.
Мені подобається нове меню тим, що воно містить багато нових страв для нас усіх, такі як курячий шніцель, різотто, рибні нагетси. Це харчування є збалансованим, тому що воно містить багато овочів та фруктів, а також без солі та цукру.
Особливе місце відводиться перевірці належного матеріально-технічного стану харчоблоку та їдальні, щоденному контролю за якістю продуктів, дотриманню термінів зберігання та реалізації. У школі організовано зручний режим харчування для всіх школярів, регулярно проводиться моніторинг стану справ у їдальні, опитування батьків та дітей. Завдяки співпраці з міжнародними партнерами та залученню міжнародної допомоги для фінансування та підтримки реформи, учні початкової школи забезпечені безкоштовним гарячим харчуванням. Учителі та лікарі підтверджують, правильне харчування впливає на успішність, здоров'я та активність дітей. У межах реформи кухар пройшла навчання, щоб готувати сучасні, збалансовані страви. Меню оновлене. Замість смаженого – відварене, припущене, запечене. Замість печива та булочок – більше овочів та фруктів. Перевага надається житньому та цільнозерновому хлібу. У своїй роботі кухарі використовують лише свіжі та якісні продукти. Велика увага приділяється збалансованості раціону, щоб учні отримували всі необхідні поживні речовини. Тож страви готуються зі збільшеного асортименту корисних круп, бобових та макаронних виробів із твердих сортів пшениці. Салати з квашених овочів у поєднанні зі свіжими набули нових смакових відтінків. Крім яблук, які іноді були в старому меню, школярі зараз смакують мандаринами, апельсинами, бананами, грушами. Навіть перелік напоїв набагато розширився. Крім улюблених соків, узвару, компотів, кисілів, діти смакують чаями з трав та чаєм масала, до якого додають молоко та приправи. Діти ліцею щодня споживають різноманітні та корисні страви.
У ліцеї організовано безоплатне харчування для учнів початкової школи та дітей пільгових категорій. Кожного дня наша їдальня надає послуги для 350 дітей. Чи змінилося щось в організації харчування за останній час? Звісно, що так. Працівники кухні пройшли навчання стосовно нових технологій приготування їжі. Педагогічні працівники проводять інформаційну роботу серед учнів та їхніх батьків щодо пропаганди здорового харчування. Звісно, зміни відбулися і на рівні меню. Відповідно до норм зменшилася кількість солі, цукру, жирів, збільшилася кількість фруктів, овочів, цільнозернових виробів. Наша мета полягає в організації здорового, якісного, збалансованого харчування для дітей та поширення культури здорового харчування.
Тепер шкільна їдальня – це місце, де готують не просто їжу, а турбуються про здоров'я кожного учня.